Так, як зняти задній двірник в Нубірі в універсалі? Нам треба головочка на 12. Відкручуємо гайчину. У мене тут немає кришечки, але по суті це не змінює. Відкручуємо. Так. Далі відгинаємо двірник на себе і ось такими рухами знімаємо його з приводу. Так, наступне. Далі це ковпачок, який має зніматись дуже легко. Так. О. Ось такими рухами, щоб не підковернути його, тому що тоді будуть сколи. О! А тут ось така гайчина. І вона вже тримає сам привід двигуна. От, відкручується ця гайчина, знімається кожух всередині і виймається двигун. От і все.